Все доволі непогано облагорожено. Да. Собачка. Шум від машин, звичайно, не дуже прикольний, але люди бігають от такі щільні великі комплекси, за якими люди активно займаються спортом. Хоча шум тут просто нереальний. Забиває вуха. Але набережну облагородили, посадили кущики, дали арт-простір для людей, щоб могли щось тут малювати, фотографи. Посадили деревця. Ще одна людина побігла. В принципі, можна бігати тут біля дороги, але не знаю, наскільки це круто. Я зараз йду, відчуваю в роті неприємний смак, присмак від саме диму з машин. Але люди займаються спортом. Хоча поруч є пішохідний міст, Коханий острів, на який можна спокійно перейти і там побігати. Або піднятися на Володимирську гірку і так само побігати в нормальних умовах, без цього шуму і без цього диму, саме що головне. Але чомусь тут багато бігає людей. Може через те, що просто плитка рівна, то людям подобається. Але б я тут бігати не хотів. Треба з цього шуму виходити. Буду підніматися вгору до скляного моста. Ось тут теж так доволі гарно облагорожено.
Але шум від машин, звичайно, все портить. Ось так на одному місці, короткому, повна локації, де можна прогулятися. Ось, до речі, цікаве місце. В цьому місці, тут, у дев'ятсот вісімдесят восьмому році, в злитті хвилі Дніпра, Почайне і далі не видно, утворилася Русь. Ага. В цьому місці утворилася Русь. Ось є про це відмітка. Ось така. Підземний перехід до набережної. Під трасою, де повно машин. На їхню думку, тут утворилася Русь. Ну, це ж, якби зрозуміло, символічно. Утворилася Русь саме в цьому місці. Пам'ятник на відзнаку повернення Києва Магдебурзького права споруджено в тисяча вісімсот другому році. Архітектор Меленський. Ось. Є така відзнака. Києву в тисяча вісімсот другому році повернули магдебурзьке право. На той час це була дуже прикольна штука, яка дозволяла містам розвивати свою торгівлю і, відповідно, ставати більш заможними. Тому магдебурзьке право було, особливо в середні віки, дуже-дуже крута штука. Ну, а це вже сходи наверх, щоб піднятися до самого моста або вийти на Хрещатик. Так що є де в Києві походити, потратити сили.